Привіт, друзі! До мене нарешті доїхала посилочка від ROSA. Я не знаю, що тут. Єдине, що я точно знаю, що тут має бути, це один з нових кольорів, який ROSA додала до своєї палітри. Це чому я знаю? Тому що цей колір я просила ще зі свого першого візиту на виробництво. А я буквально благала про те, щоб його ввели в свою палітру саме ROSA, тому що в них його не було. Я велика прихильниця цього кольору, ми про нього ще окремо поговоримо. А що інше тут, я не знаю, мені навіть під такою, знаєте, таємничістю певною це все описали. Мені єдине сказали, що тут буде щось нове, щоб я сказала про це свою думку. І єдине, що просто я знала про те, що ось ця одна туба з одним кольором тут буде. Все, більше я нічого не знаю. Давайте дивитися, що в нас тут. Тут насправді в мене два пакунки, я не знаю, що в другому. Я знаю тільки про те, що тут мають бути нові кольори, які вони ще начебто всі не афішували. І це такий, можна сказати, ексклюзивчик. Тобто зараз будемо дивитися першими. Дивимось. Так. О, просто дивіться, яка скарбничка. Просто туби, туби, туби. Так, дивимося, що в нас тут. В нас тут бронза. Що це в нас таке? Так, пігмент в нас не написаний. Нічого не написано. Окей, все подивимося. Так, що в нас це? Фіолетовий кварц. Я вже бачу, що це має бути цікаво. Це грануляшка. Це дуже-дуже красива грануляшка. Тут звідкись капнув трошки гуміарабік, але то таке. Це в нас ось така краса з ультрамарином всередині. Все спробуємо. І мені подобається їх розбирати, мені подобається взагалі, як вони працюють. Тобто це з технічної точки зору, з точки зору хімії, фізики, це дуже цікавий процес, як створюються грануляшки, як вони працюють. І це може бути ще на етапі навчання, це може бути таким класним Як взірцем, тобто таким нульовим екземпляром, на який можна дивитися для того, щоб для себе зрозуміти, які саме фарби, які саме пігменти, перепрошую, з яких саме категорій, як вони взаємодіють між собою, утворюючи такі ефекти. Я не проти грануляшок як таких. Я за грануляшки. Я обожнюю дивитися на грануляшки там, де вони на своєму місці. Я не працюю з тими техніками, з тією площиною кількістю заливок, яка потрібна для гранулюючої фарби, для того, щоб вона розкрилася. Якщо ви хочете повністю розкрити гранулюючу фарбу, їй потрібна достатня кількість води, достатня кількість самого пігментного навантаження на цю заливку і текстурований папір. Чим більш папір текстурований, тим краще проявляється ваша грануляція. На гарячому пресуванні, на дуже гладкому ковському папері вона так сильно розкриватися, як на холодному чи на торшоні, не буде. Тому я за грануляшки, я обожнюю на них дивитися, коли вони у великих пейзажних роботах. Просто в мене, з точки зору техніки, вони не є основою моєї палітри. Так, фіолетовий сутінковий виглядає надзвичайно красиво. Ми це все обов'язково вифарбуємо. Тут дуже цікаве. Так, про це ми поговоримо навіть окремо. Мені дуже подобається тут пігментний склад. Те, як вони підібрані, ми обов'язково, обов'язково про цей колір поговоримо окремо. Ми розберемо його пігментну структуру і подивимося. Боже, це виглядає просто, я не знаю, камера, звісно, не передасть, я при дуже контрастному освітленні це зараз знімаю. Просто бо мені вже, чесно, в мене була нетерплячка повністю в дії, я не могла просто чекати, коли станеться нормальне <clears throat> сонце зі мною, щоб це подивитися. Це просто фантастика. Бордово-червона, називається Burgundy Red. Виглядає, я не знаю, в мене, чесно кажучи, велетенські просто сподівання, велетенські очікування. Мені здається, це буде просто хітова фарба. І мені здається, що я буду її радити після тестування для того, щоб вона увійшла у ваші палітри. Так, зелений кварц. Що це в нас таке? Це в нас знову супергрануляшка.
В нас тут це фантастична штука. Це той колір, який ви можете змішати самостійно. Ви можете його або купити готовий. Я вже по пігментному складу бачу, що він буде виглядати неймовірно красиво. Тут в нас мій улюблений PY150, Ауреолін, азопігмент жовтий. В нас тут PB29 ультрамарин. Причому ми знаємо, що в Роси є два варіанти сформульованого ультрамарину, тобто є такий стандартний з невеличкою ступінню грануляції, з таким напівукривним, я б навіть сказала, ближче до прозорого варіанту нанесення. І в Роси є також три сімки, ультрамарин спектральний, дуже теплий, надзвичайно високохроматичний і дуже сильно гранулюючий. Мені здається, що тут була використана саме ця формула для того, щоб отримати грануляцію ще більш посилену тут. Будемо дивитися, обов'язково все вифарбуємо, поки просто хочу зняти свою першу реакцію. Так, карбон жовтий. Виглядає цікаво, мені здається, для пейзажів буде просто неймовірно прекрасно працювати. Що в нас тут? В нас тут прозорий оксид заліза PR101, в нас PY150 і в нас чорний PBK7. Я так підозрюю, що буде дуже красива темна флокуляція, тобто PBK7 буде збиватися в кластери, а дрібнотерті PR101 та PY150 будуть навколо нього робити таку дуже красиву розтушовану кольорову хмаринку. Мені здається, це, от, чесно кажучи, в цього кольору я дуже великий потенціал бачу в пейзажних техніках, от абсолютно щиро кажу. Що в нас далі? Кобальт коричневий неочікувано. Чому тут цікавий склад? Тому що це фактично нас повертає до того, про що ми говорили з вами у відео та текстовому коментарі про кадмій та кобальти, про те, що ці пігменти дружать між собою, і вони мають дуже специфічний, практично неповторний за відтінками спектр, який вони можуть утворювати, коли їх поєднують між собою. Чому тут цікавий пігментний склад? Тому що ми тут бачимо якраз поєднання кадмію та кобальту. PG26 – це зелений кобальт, і PR108 – це червоний кадмій. Тобто на PR108 в Роси є окремий, я навіть спеціально за кадром, поки ви не бачили, бо ви знаєте, магія монтажу, я навіть спеціально сходила, взяла його. Ось це кадмій червоний темний від Роса, який в них теж є. Тому дуже, дуже подобається, дуже цікаво.
Тут написано, що він наполовину укривний. Коли я робила такий мікс самостійно з цих двох пігментів, в мене досить високий був ступінь укривності, але знову-таки це залежить ще від формулювання, тобто ось цей ступінь укривності, він може трошки варіюватися в залежності від формулювання того чи іншого пігменту, тому треба все це буде повифарбовувати, все це подивитися. Це дійсно дуже красивий відтінок. Цей відтінок досить складно відтворювати з синтетичних органічних пігментів. Це правда. Тобто його відтворити можна, але це буде скоріше за все, не скоріше за все, це буде три пігменти. І потрапити саме ось такий діапазон, якщо навіть і можна, то змусити це все гранулювати ні. Тому, якщо ви працюєте в пейзажних техніках і вам цікавий такий колір, то є сенс до нього так придивитися, бо це може бути надзвичайно круто, якщо ми говоримо про скелі, про гори, про каміння, про бруківку, якщо це city sketching. Це може бути прекрасно працювати для землі, для якихось задніх планів, коли вам не треба їх повністю деталізувати, але треба просто трошки передати текстуру. Цей колір може абсолютно прекрасно працювати. І, чесно кажучи, я думаю, що я його спробую в палеоарті. Є в мене думка, що він може дуже класно себе показувати не в тому плані, коли реконструюється скелет, там кістки мають бути абсолютно чисті, а коли ще не повністю препарований скелет, тобто коли він знаходиться всередині породи. І ось для самої породи, я думаю, що це буде просто ідеально. Подивимося, спробуємо. Поки все виглядає надзвичайно круто. Мені дуже подобається те, що я бачу. Так, а ось це той випадок, коли ROSA, просто я хотіла вам показувати цю комбінацію в розділі «Як надихатися різними сумішами», в тому числі не європейської традиції. І це надзвичайно красивий колір, це змішана прозора фаза синтетичного червоного оксиду заліза, той, що в Роси є моєю просто улюбленою до неможливості паленою сієни. Це PR101, який змішаний з холодною тенденцією синього фталоціаніну. Це B15-3 – це найхолодніший з усіх синіх фталопігментів. Це надзвичайно. Я просто навіть знаючи координати кольору і для одного і іншого пігменту, я прекрасно розумію, куди має впасти ця суміш, тим паче, що цією сумішю я користуюся. Це прозора, надзвичайно стабільна історія з найвищою світлостійкістю. І це той колір, який в ботанічній ілюстрації має місце. Це те поєднання, яке має місце в ботанічній ілюстрації. Це дійсно прекрасний, абсолютно, безперечно, це королівський відтінок, безперечно, це виглядає надзвичайно красиво. Цьому відтінку є місце, він прекрасно буде дружити з іншими кольорами для такої більш стандартизованої, прозорої, легкої ботанічної природничої палітри. Він прекрасно буде працювати з іншими фталопігментами, він буде прекрасно працювати з діоксазиновим фіолетовим, він буде прекрасно працювати з хінакридонами, з PY150, з ауреоліном від ROSA, це азо, жовтий пігмент. І це дійсно класна штука. Це... Слухайте, я не пам'ятаю, коли востаннє мене поліпігментні кольори так сильно радували. Чесно кажучи, останній раз, коли я бачила поліпігментні кольори, щоб вони в мене викликали таку радість від своєї появи, це був золотистий хінакридон, імітація від шмінки, коли змішали PY150 з PR101. І це дійсно фантастично класна історія, яка абсолютно легко працює в сумішах, не дає ані бруду, ані мила. І це в Роси бірюза, яка побудована на двох фталопігментах, синьому та зеленому, яка працює як монопігментний колір повністю в сумішах. Ось це як монопігментний колір, скоріше за все, працювати не буде, але це надзвичайно робоча суміш, яка при цьому буде класно поєднуватися з іншими базовими кольорами, тобто з холодним спектром фіолетових хінакридонів, діоксазиновий фіолетовий, всі фталопігменти, фталозелені, фталосині, всі, будь ласка, жовтий ауреолін PY150, так, звісно. Це буде, одразу можу сказати, що це буде прекрасно працювати в поєднанні з синім індентреном з PB60. Це будемо, я думаю, що ми взагалі окремим відео будемо це тестити. Саме цей колір. І останнє, що в мене тут залишилося. Чесно, я витягала, не дивлячись, в мене більшість кольорів, я думаю, ви бачили, взагалі лежали Тобто нижньою частинкою без назви догори. І в нас залишилася зірка, просто той колір, від якого я в захваті, я обожнюю пруський синій, або берлінська лазур, це той самий пігмент, це PB27. І, боже, як я рада, я просто, я вам передати не можу, чесно, у мене стільки радості, я не пам'ятаю, який з фарб з оновленої палітри я так раділа у Роси, як я зараз радію пруський синій. Це фантастичний колір, це колір з довжелезною історією, це синтетичний колір, і це колір з його історія, його появи заслуговує на окреме відео або на окремий великий текст, бо це буквально як пригодницький роман, щось таке. В нього фантастична історія як самого його створення, так і історія його розповсюдження. Дуже, дуже цікавий паттерн його розповсюдження і те, що корені цього кольору походять з Європи, свій найбільший вплив він все ж таки наніс в першу чергу на азійське, на європейське мистецтво, на японську мистецьку традицію. І це колір з фантастичною історією. Ми обов'язково про нього або буде або відео, або текст. Я не знаю, я так давно хочу це опублікувати, але досі не можу вирішити, в якому вигляді я це хочу зробити. Просто PB27, велетенська моя радість, я його дуже-дуже довго просила. Це прозорий колір, це той колір. Давайте я вам просто, я не можу, з мене просто воно наче проситься на всі боки, я не можу про це не сказати. Саме цей колір був половинкою з іконічної зеленої хукера, тієї, яка була створена безпосередньо самим художником. І зелену хукера підписав не той хукер, який був керівником садів К'ю. Не той. Це історична помилка, яка стала історичною спекуляцією і яка зараз прекрасно гуляє з блогу в блог. А про зелену хукера поговоримо окремо, це не задача цього відео. Просто я надзвичайно рада, що Роса зробили свою пруську синю. Я цьому дуже-дуже рада. І на цьому в нас все. В нас закінчилися нові фарби. Все. Давайте подивимося, що в мене ще тут. І Будемо закінчувати це відео, щоб воно не перетворилося на годину. А що тут? А тут в мене ха-ха-ха, а тут в мене цілий пакуночок просто цієї краси, це нові дот-карти. Це означає, що до подаруночків, до всіх моїх вам будуть докладатися нові дот-карти. Ось така неймовірна краса. Все. Друзі, дякую, що провели зі мною ці 20 хвилин. Дякую, ROSA, за цей чудовий прес-пак. Дякую за неймовірно цікаві кольори, які ми, звісно, подивимося. І все. Всіх цілую, ваша Катя. До зустрічі в нових відео.